двадцять перше червня – знаковий день для нашої країни. У Лондоні розпочалася дводенна конференція з відновлення України. Понад тисячу іноземних високопосадовців із шістдесяти однієї держави, представники неурядових організацій та сотні бізнес-лідерів і підприємців долучились до участі у саміті. Важливість проведення масштабного міжнародного заходу для нашої країни відзначив народний депутат Юрій Шаповалов. Зокрема, у повідомленні на Фейсбук-сторінці говориться, що на конференції обговорюють відновлення зруйнованої інфраструктури, розвиток торгівлі та інвестицій, відбудову житла та роль місцевої влади у відновленні України. До речі, Юрій Шаповалов анонсував підписання на саміті інвестиційної угоди про надання Кременчуку грантової допомоги, адже міжнародні партнери підготували низку програм з економічної підтримки українських міст, серед яких і наше. Також народний депутат подякував президентові України Володимиру Зеленському, уряду та народу Великобританії за можливість показати незламну Україну всьому світові, як країну, яка не здалася попри всі жахи війни. Парламентарій додав, на законодавчому рівні робимо все можливе, щоб залучити якомога більше коштів у відбудову нашої країни після перемоги над ворогом. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.